Пішов. Давайте, дівчаточка, оберіть, дівчатка. Давай, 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 кожен має доторкнутися. Краще й гарніше нашої матінки землі. Вона це справжнє диво, людей всіх годувальниця, і колір цей кори.
Яка? Бо ми стихії.
Бо тому що ми найбільше всього любимо. От червона. Ти що найбільше любиш? Хто червоний? Про що тут розказувалося?
Про червоний.
Червона? Червона. Так. Жовта?
Сонце.
Коричнева?
Земля. Земля.
Так. А біла?
Сонце.
Ага, прослухали.
А вони відповіли.
Ліхтар, ліхтарики летять собі.
В Італії ми ночували.
О, о, бачиш, і там саме живе пан Діамант. У такому перед ними з'явилася веселка. Та не одна, а цілих п'ять одразу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять веселок. Тут пригод.
От багато.
І де тільки писанки не побували, яке вони диво не зустрічали. Тут навіть Наталія Руда є.
Вісім.